Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Скажіть, допоможіть. Про що треба попередити, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть, скажіть. В понеділок, починаючи з понеділка, на вас скидають якісь <clears throat> обов'язки, не ваші. Ваша, це не ваша робота, ви не маєте цього робити. Це навмисно скидають. Ще може бути, з понеділка хтось хоче переклади робити, можуть робити переклад боргів, хвороб, своїх проблем. Скидають свої проблеми і зайва робота, не ваша робота. Дуже сильна втома. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Ну, ще, ще в понеділок будуть втручатись у вашу сім'ю, родину, намагатися зробити остуду, на, е, програму порчу таку на самотність, що наче ви в родині, але дуже самотні, і ніхто вам не допомагає, не приймає участі у вашій родині. Це може бути і морок ставити таку програму, тому що вівторок, понеділок іде програма аморочки якоїсь, вас можуть е, обманювати. Ще може вплив іти обман, як, якась неправда. Скажіть, допоможіть, що відбувається.
А, це може бути також несподіванка з приводу того, що можуть прийти гроші. Або ви дізнаєтесь, що ваша коханий, кохана отримали гроші, і це буде несподіванка. Для вас це буде несподівано, неочікувано. Скажіть, допоможіть. В середу, в середу, четверг можуть ставити приворот. Взагалі цей тиждень вам треба дуже сильно триматися. Тут і в четверг, середа, напад на ваші емоції. До вас можуть підлещуватись. Починаючи вівторок, середа, ставлять приворот, щоб ви любили, кохали, в голові одне кохання. І це насильственно, ви, напевно, від когось ідете, і ви підете, ви не, не зробите вибір в цей бік, там людина агресивна, вже вам робила боляче і буде, наче романтичні якісь повідомлення надходити, може запрошувати на побачення. Не погоджуйтесь, тому що там людина не змінилася і використовує дуже сильні магічні дії, от, щоб вас повернути, щоб ви думали, що любов, щоб ви, ну, щоб ви були закохані. Але ви не повернетесь до цієї людини. От, і так, може, заперечую, убираю повністю весь негатив, знімаю. Скажіть, до побачення, що відбувається? Ну і вже починаючи з п'ятниці, бо ви, я так розумію, в четвер підете в нове життя. І це дуже хороші кроки. Взагалі на цьому тижні ваші нові починання, нове, нове життя, все, що ви розпочнете, може хтось нова робота, може дійсно переїзд і е, Може, якийсь новий догляд за собою або фізичні вправи. Все буде дуже гарно, ви покращите своє життя на краще. І ви в чомусь в минулому дуже хорошо, дуже добре все розкладете на свої місця, вам стане зрозуміле все, що було раніше, ви зрозумієте всі якісь обмани, щось, маніпуляції. Дуже стане вам все зрозуміло. Із п'ятниці на вас польються за погрози. Може ще, якщо це люди, із, які зараз знаходяться в Україні, можуть бути обстріли. От, вночі, саме вночі, і це буде несподівано, можна не почути повітряну тривогу, із неба дуже сильна може бути агресія. От, і ще ці карти говорять про те, що вночі агресивно можуть вам погрози прийти, написати щось, погрожувати. Прям фізичною небезпекою. Скажіть, допоможіть, навіщо це робити? Ну, це лише погроза на відстані і просто реакція на ваш, верніше, будуть слідкувати за вашою реакцією. Якщо ви злякаєтесь, людина продовжить далі. Якщо ви даст, там треба дати таку відповідь по фактам, прям фактами говорити, не боятися. Тут не треба боятися, ця людина просто хоче знати реакцію. Заперечую, весь негатив убираю. Ви всьому праві. Ваша реакція допоможе вам угу, поставити остаточно. Це тут знов про розлучення. Я так розумію, після цієї реакції буде розлучення. Заперечую, убираю повністю всі погрози, агресивні дії.
Так, ви будете вільні, у вас це рішення може бути нелегке. На цьому п'ятниця особливо вам буде боляче, бо маніпулятор. Вас не люблять, просто маніпуляція відбувається, заперечую. Хочуть зробити боляче. Ще можна не відповідати на ці погрози, це теж дуже добре. Або якимись такими фактами беззаперечними, які неможливо, от, неможливо захиститись від них. Ваша мрія здійсниться. Так, що відбувається в суботу-неділю? У вас буде зустріч із близькими людьми, із тими, хто е, з дитинства, ваші друзі, близькі люди. Можуть бути святкові такі моменти. Це е, дорога, ви можете поїхати до своїх близьких і дуже гарно провести час із друзями, або до вас приїдуть у гості ваші онуки, діти, близькі люди, і ви будете дуже гарно проводити час задоволення. Субота і неділя. От, так що така е, тиждень такого нападу маніпуляцій. І ще у вас несподівано на цьому тижні, якщо люди перебувають от без відносин, може зустрітись вам жінка або чоловік. Це буде все через повідомлення, через інтернет. І вони допоможуть вийти вам із депресивного, пригніченого стану. Знайомство в інтернеті. Несподівано ви на це не очікуєте. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. На цьому тижні отсікаю, одвожу всі програми негативні, привороти, мороки, аморочки знімаються, як із гуся вода сходять усі негативні програми, повертаються назад. Тому, хто робив.
Без перешкод буде так і так є. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто робить, тому, хто дає наказ, хто виконує. Хай їм в голову летить, буде так і так. Повертаюся. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, про що ще треба попередити, що може відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Тут попередження. У вас поруч знаходиться людина агресивна. Нічого їй не розповідайте. Вона шукає, вона хоче знати всі ваші шляхи, дороги. Угу. У вас на цьому тижні може бути дуже гарна робота, прибуток. Нічого не розповідайте, тримайте все в таємниці, тому що ця людина вам ставить порчі на тупість, закриває дороги на гроші. На цьому тижні от ще попередження таке. Заперечую весь негатив, убираю. Ви дуже свідомі, у вас оцей шлях, ви себе контролюєте дуже гарно і не виходите, не виходите, ви йдете своїм, пряма у вас дорога, не крива, бо ну, там така людина, вона вас хоче завести в хащі, щоб ви звернули з свого шляху. Ви взагалі на порозі дуже великих прибутків. Не звертайте із своєї дороги. Оце ваша дисципліна над собою, як ви себе керуєте, у вас тоді багато енергії буде і відкриються нові якісь прибутки. Ну, може, ви почнете щось робити на цьому тижні, що вам допоможе, вам, вашим дітям, близьким людям. Ви зможете допомогти своїм близьким. От. Ну і присутня Яка буде така людина, ну, вона буде заздрити, як ви себе берете в руки гарно. Да, тут заздрість на ваші е, гроші. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть. І тут попередження, щоб ви нічого не розповідали. Тримайте все дуже сильно, тримайтесь в таємниці свій свої наміри, плани, мрії. Не розповідайте. Хай вони будуть таємні. <clears throat> Це зайво. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, <clears throat> близьких людей, усіх, хто зла бажає, всіх агресорів одведіть, одверніть. Відкриваються дороги і шляхи на щасливу долю, на гроші, на стабільні прибутки. Буде так. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. І всі, хто зла бажає, хто наміри погані має, хто хоче перешкоди робити на дорогах, на гроші, на любов, на здоров'я, повертається їм все це назад. Вони сили втрачають, свідомість втрачають. Більше лиха зробити не зможуть. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так є. Одвожу ворога на віки вічні. Так що так. Такий тиждень, бачите, попередження. Ви будете, нас, якщо тримайтесь свого шляху, що б не робилось, як би вас не розгойдували, які б емоції, просто робіть, як годинник. Як годинник, це вас врятує. І це, до речі, і є сила Божа сила, коли ви йдете Божим шляхом, от вищими силами, там як годинник, що б не робилося, ви, ви робите, ви робите цю справу, не звертайте. Розумієте, бо тут будуть намагатися і зваблювати, і мороки робити от, на голову ще. Ну, тут все знято, дай Боже, все буде добре. От, я на цьому завершую. Сьогоднішня кава вийшла такою.
От я ж втомилась трошки. Дякую усім за увагу, дякую за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику набагато краще, швидше, працюють чистки і захист. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, контакти є в описі під відео. І написати можна питання на загальний розгляд на YouTube каналі за донат. І нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте одна-дві гривні щодня. Хто скільки зможе, маленьких донатів не буває, щоб допомогти нашим військовим відкрив... допомогти закрити збір на дрони, на лікування. Якщо ви бачите, що йдуть збори, допомагаємо. От. Бажаю вам, щоб на цьому тижні здійснили всі ваші плани, наміри, без перешкод, щоб всі вороги одійшли, по інших шляхах пішли, більше не змогли лихо робити, напасти не зможуть. Плани ворожі зруйновані, буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам всього найкращого, приємної кави, мирного неба і до зустрічі!